Україна вдосконалює свої безпілотні війська. Про те, що деякі українські безпілотники вже мають штучний інтелект, а значна кількість дронів працює з великим радіусом дії, пише видання сі ен ен, посилаючись на інсайдера, який має стосунок до української програми безпілотників. Журналісти, зокрема, пишуть про безпілотники, що атакують важливі об'єкти на території країни-агресорки. Мова про впевнені і масштабні атаки по нафтогазовій промисловості ер еф, яка є стратегічною для Путіна, адже залишається найбільшим джерелом доходу для продовження кровопролиття в Україні. Ось такі слова свого анонімного джерела наводить сі ен ен. Цитую. Точність в умовах перешкод забезпечується шляхом використання штучного інтелекту. Кожен літак оснащений термінальним комп'ютером із супутниковими даними і даними про місцевість. Кінець цитати. Польоти, як наполягають журналісти, організовують заздалегідь і разом з союзниками. Безпілотники чітко дотримуються плану польоту, щоб мати можливість нанести суперточний удар по цілі, буквально до метра. Цю точність забезпечують датчики дрона. Ось як це коментує сі ен ен аналітик Королівського інституту об'єднаних служб Британського аналітичного центру Ной Сільвія. Цитую. У них є так званий машинний зір, який є різновидом штучного інтелекту. По суті, ви берете модель, розташовуєте її на чіпі і навчаєте цю модель визначати географію і ціль, до якої вона рухається. Кінець цитати. Експерт додав, що такому дрону не потрібен зв'язок із супутниками і він повністю автономний. А ще буквально вчора український міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в інтерв'ю Вельт розповів, що зараз в Україні є моделі безпілотників, які можуть пролетіти понад тисячу кілометрів. Фактично, Україна цього року зробила значний ривок у виробництві дронів дальньої дії, якщо порівнювати з минулим роком. Федоров заявляє, що показник виготовлення таких безпілотників збільшився в десятеро. Він також розповів, що більшість дронів, які атакували російські ен пе зе, мають радіус дії від семисот до тисячі кілометрів. Але зараз є моделі, які можуть пролетіти понад тисячу кілометрів. Водночас міністр констатував, що поки важко оцінити, хто перемагає у технологічній війні, та висловив переконання, що результат війни напряму залежить від розвитку безпілотних технологій. І, схоже, в цьому напрямку ми маємо багато можливостей.
Ось ці відео, як дрони атакували російський Татарстан, два БПЛА прилетіли в місто Єлабуга. Викликали бурхливу реакцію і в соцмережах. Ось як обговорюють влучність українських залізних пташок, які взяли курс на місцевий нафтопереробний завод та навіть тамтешнє виробництво шахедів. Місцеві жителі емоцій не стримують.
Откуда теперь красные линии чертить? До Лондона? Скоро до Дальнего Востока долетать будет. А это красная линия или еще нет? Срочно нужен концерт на Красной площади для демонстрации, что в стране все хорошо.
Насправді такий потенціал не давати спати росіянам щоночі дає нашим партнерам зрозуміти, що які там би червоні лінії не малювали, Україна повільно, але впевнено буде переносити війну на території Росії. Алабуга – це територія особливої економічної зони, яка знаходиться під містом. Вона більш ніж за тисячу двісті кілометрів від кордону з Україною. А тепер уважно подивіться ось це відео, як на Манчестері рекламували місцевий татарстанський коледж.
А логотип особой экономической зоны Алабуга из Татарстана оказался там выше всех остальных, даже зарубежных брендов. И это как наглядный показатель того, что отечественные компании, несмотря на западные санкции, конкурируют с корпорациями мирового уровня, а потому и цели ставят амбициозные.
Колись з Алабуги хотіли зробити щось ніби американської Кремнієвої долини, а перетворилось усе це у фабрику з виробництва дронів камікадзе, що вбивають українців і знищують усе навколо. А що більше вражає, що збирають їх діти. Неповнолітні студенти підписують контракти і, по суті, потрапляють у трудове рабство.
Студенты также рассказывают, что иногда им приходится работать по нескольку дней без сна и практически без еды. На вопрос, почему сами студенты не бунтуют против такого отношения к себе, один из них отвечает: «Все боятся, мне вообще нельзя этого говорить. Руководство нас сильно запугивает по этому поводу».
Тем, кого привлекают к сборке беспилотников, запрещено говорить о том, чем они занимаются, под угрозой отчисления. В договоре, рассказывает студентка Алена, говорится о том, что им запрещено разглашать информацию об Алабуге в целом и об этапах обучения. За нарушение этого правила студент вынужден будет выплачивать штраф от полутора до двух миллионов рублей.
Никто ничего не говорит и не скажет, я уверен. Я сейчас тоже, ну, и достаточно рискую, потому что у нас тут везде и камеры, и прослушка, и чего только нет.
Відомо, що під час цієї атаки дванадцять студентів, яких змушували збирати безпілотники, постраждали. Серед них є студенти з Південного Судану, Зімбабве, Руанди та Нігерії. За цілодобову роботу їм платили тридцять-сорок тисяч рублів на місяць. За відмову від примусового складання БПЛА учням погрожували виключенням. За розголошення інформації про виробництво – штраф до двох мільйонів рублів.
Білорусь готується до війни або чергове загострення вусатого батьки.
Зря они себя так ведут.
Сусідня Білорусь сьогодні розпочала військові навчання біля кордонів, звичайно ж, країн загниваючого Заходу. Триденні тренування військових, як кажуть у Міністерстві оборони Білорусі, проводяться задля відпрацювання питання охорони і оборони.
Цель учения – совершенствование навыков офицеров запаса в руководстве подчиненными силами территориальной обороны, а также обучение личного состава воинских частей территориальных войск выполнению своих обязанностей при решении задач территориальной обороны.
Окрім того, майже до кінця місяця Білорусь проводитиме збір із військовими територіальних військ. Сам Лукашенко, здається, теж посилено готується до оборони, бо знову приміряє військову форму і погрожує західним сусідам нападом на Сувальський коридор.
Но я тебе публично скажу, любая провокация должна пресекаться вооруженным путем. Нечего с ними шутить. Нарушили государственную границу — к уничтожению.
Так точно.
Никто не должен ни с кем церемониться, и мы так и будем поступать, потому что если мы будем жевать сопли, знаешь, что будет.
Так точно.
Поэтому любое нарушение государственной границы на уничтожение. Они понимают только силу.
Але попри всю свою войовничість, бульбодиктатор переконує, це вимушені заходи. Сам він ні з ким воювати не хоче, але працювати на випередження просто мусить.
Никому не верьте, что мы хотим воевать. Мы готовимся к войне, я об этом говорю откровенно. Хочешь мира – готовься к войне. Не я это придумал, это очень правильно сказано.
Чим закінчаться ці навчання, поки невідомо, але це виглядає як чергова вистава на замовлення Путіна. Бо такі тренування з початку війни Білорусь вже проводила і, очевидно, з метою показати, що Росія може піти далі, і в цьому допомагатиме Білорусь.
Крутіше, аніж в НАТО, київські студенти створили найзахищеніший в Україні бронеавтомобіль. Торік новостворена компанія Inguar Defense залучила інвестиції та виготовила прототип бронеавтомобіля, рівень захисту якого перевершує класичні українські «Козак» та «Новатор». Цей броньовик розробили з урахуванням бойового досвіду, який здобули бійці Зе Ес У в боях проти російських окупантів.
Ну, машина забезпечує високий клас захисту, є достатньо енергоозброєна, тому що, ну, як от відомо, двигун це Deutz з потужністю триста п'ятдесят шість кінських сил, ну і на додачу до прохідності і комфорту якраз трансмісія забезпечена автоматичною коробкою передач
Бронекорпус машини має алюмінієві елементи, що дозволяє зменшити загальну вагу бронеавтомобіля, але зберегти високий клас бронезахисту. Кліренс цього авто складає чотириста п'ятдесят міліметрів, що разом із системою централізованої автоматичної підкачки шин забезпечує високу прохідність, а наявність колісних вставок Run-Flat дозволяє продовжувати рух при пошкодженні шин від пробиття кулями чи уламками. За інформацією розробників, броньовик захистить від влучання бронебійних куль калібру сім шістдесят два, осколків сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів, а також Інгуар три має витримати розрив під колесами фугасної міни в еквіваленті вісім кілограмів тротилу. Відомо, що Інгуар три з нуля збиратиметься в Україні та пройде випробовування за стандартами НАТО. Це ознаменує новий технологічний стрибок для вітчизняних бронеавтомобілів. Уже в цьому році підприємство буде готовим для отримання першого серійного контракту на бронеавтомобіль. Цікаво, що середній вік інженерів, які розробили Інгуар, усього двадцять три роки, і їхня заробітня плата сягає сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць.
У червні цього року чотириста мільйонів європейців будуть обирати сімсот двадцять депутатів Європарламенту. І вже зараз ясно, що з різних кінців Європи до Європарламенту лізуть ультраправі друзі Володимира Путіна. Опитування прогнозують, що такі партії можуть перемогти на виборах до Європарламенту в одинадцяти країнах-членах Є С: Австрії, Бельгії, Чехії, Франції, Угорщині, Італії, Нідерландах, Польщі, Словаччині, Румунії та Португалії. Всю цю проросійську зграю очолює Віктор Орбан. Орбан з самого початку повномасштабного вторгнення озвучує російські наративи щодо закінчення війни в Україні та фактично представляє інтереси Кремля в Є С і НАТО. Номер два у цій кампанії – прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, який поставив під сумнів суверенітет України, закликав до миру з Путіним та припинив військову допомогу Україні. Роберт Кікль, лідер ультраправої партії Свободи Австрії, лідирує на виборах канцлера Австрії за результатами опитувань. За його словами, у разі перемоги цієї осені він накладе вето на фінансову допомогу Є С для України, на українські європерспективи та шкідливі санкції проти Російської Федерації. Його партія, за прогнозами, переможе на виборах до Європарламенту в червні. Том Ван Грікен, лідер бельгійської ультраправої партії, цілком може стати наступним прем'єр-міністром Бельгії. Менш ніж за три місяці до загальних виборів в країні його партія лідирує в опитуваннях. З одного боку, він, як член ПАРЄ в дві тисячі двадцять третьому році, поставив підпис під резолюцію про визнання Голодомору геноцидом. З іншого, відомо, що члени його партії налагодили тісні зв'язки з Кремлем ще з дві тисячі десятого року. А Ван Грікен вважає, що Бельгія та інші західні країни повинні припинити постачання зброї в Україну, щоб зупинити кровопролиття.
На парламентських виборах у Нідерландах наприкінці минулого року перемогу отримала Партія Свободи, на чолі якої стоїть правий популіст Герт Вілдерс, котрий виступає проти імміграції, ісламістів та членства країни у Є С. Французька політкиня Ле Пен нібито і засудила російську агресію, але відмовилася підписати резолюцію, яка підтримує франко-українську угоду про безпеку і виступає проти приєднання України до Є С і відправлення українцям ракет великої дальності. Всі ці євродепутати стануть членами вкрай правої групи ідентичності та демократії та групи правих європейських консерваторів та реформістів у Європарламенті. Ці дві партії можуть отримати до двадцяти п'яти відсотків місць у наступному Європейському парламенті. Як насправді відбудуться вибори, невідомо, але точно цей Європарламент буде правіший, ніж попередній. Успіх правих зумовлений напливом емігрантів у Європу. Та, без сумніву, деякі праві, наприклад, у Франції та Німеччині, фінансуються Російською Федерацією. Потенційний успіх ультраправих може ускладнити для України отримання фінансів, зброї та членства у Є С. Тримаємо вас у курсі подій.